УЄФА вкотре витерла ноги об Україну. Шевченка продинамили на виборах, а за росіянами скучили. Яремчук може перейти в гранд У П Л. За Судаковим та Ванатом бігають гранди європейського футболу. А син легендарного бразильського футболіста тепер гратиме в Україні. Прихопив з собою навіть екс-дівчину Вінісіуса. Друзі, привіт! Я Макс Коляда, це канал Трибуна і це топ сім найцікавіших новин футболу за останній час. Ставте вподобайку і починаємо. Я думав, коли я кивну, автоматично інтро піде. Почнемо з Кубку України. Відомі пари півфіналістів. Шкода. Шкода, що класичного не буде вже в півфіналі. А значить, вірогідність шаблонного фіналу між Шахтарем і Динамо вкрай висока. Ну, мені принаймні так хотілося. Хоча, якщо так проаналізувати... А ви пам'ятаєте, коли востаннє Динамо та Шахтар зустрічались в фіналі Кубку України? Я знаю коли. Е, в сезоні сімнадцять вісімнадцять. Це виходить... Е, раз, два, три, двадцять п'ять, сім років тому. Сезон сімнадцять вісімнадцять, правильно? Сім років тому. Ну нічого собі, може і здорово. Давно ми в фіналі Кубку не бачили е, цього протистояння. І, до речі, цікаво, за інсайдами, та то таке. дванадцять команд У П Л наступного сезону, з наступного розіграшу, дванадцять команд У П Л будуть починати на стадії однієї тридцять другої, а інші команди, які беруть участь в Єврокубках, зі стадії однієї шістнадцятої. Це дуже круто, цього дуже давно хотілося. А в першу чергу, бо ми зможемо побачити нереально цікаві заголовки, так? Якась там обласна маленька команда, чи, можливо, навіть меншого пласту буде зустрічатися з командою У П Л, наприклад, на своєму стадіончику. Це буде нереальна атмосфера. Е, такий Кубок України нам потрібен. Власне, в цьому суть Кубку. Щоби там не просто в черговий раз команди У П Л бились, а щоби якісь андердоги, прям такі, про які навіть ви не знаєте, добивались чогось цікавого. Це прям кайф. Тому, якщо зроблять, респект. Воротар Реала Андрій Лунін отримав травму в півфіналі Кубку Іспанії проти Реал Сосьєдада. Як повідомляє Ель Чирінгуїто, в українського голкіпера діагностовано розрив камбаловидного м'яза. Очікується, що він пропустить аж чотири тижні. По-перше, здоров'я Андрію, а по-друге, ось цей от мем. Зачекались? Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився інформацією про майбутнє головного тренера Олександрії Руслана Ротаня. За його інформацією, він має пропозицію із Саудівської Аравії. Ротань – це, зокрема, те молоде покоління тренерів, ріст яких ми прямо зараз спостерігаємо, і мені дуже приємно, що Руслан Петрович насадив в Олександрії свій футбол, свій почерк.
За цим дуже приємно спостерігати. І, ну, ми прекрасно розуміємо, що в Саудівській Аравії його не дуже хочеться бачити, так? Його хочеться бачити або в гранді У П Л, наприклад, в Шахтарі, мова про якого ходила, але там пусіфікація <laughs> наразі відбувається. Яке слово? Пусіфікація. Сподіваюсь, ви англійської мови не знаєте. Не пер... не переводьте. Забудьте, що я взагалі зараз сказав. Пушичифікація відбувається, і там, скоріше все, Ротаня найближчим часом ми не побачимо, хоча, можливо, він там і опиниться. Можливо, десь в Європу, в якийсь середнячок, і там би себе проявити. Оце було би дуже цікаво. Але наразі кайфуємо від Олександрії Ротаня. До першолігового клубу «Юкса» приєднався нападник Ромаріо де Соуза Фаріа Фільйо або ж Ромаріньо. Він є одним із семи дітей колишнього гравця збірної Бразилії Ромаріо. Термін контракту з тридцятиоднорічним форвардом не розголошується, це його шістнадцятий клуб в кар'єрі. До речі, Ромаріо прихопив з собою екс-дівчину Вінісіуса Жуніора. Сподіваюсь, це відео не побачить Едуардо Гереро. Щось сьогодні такий прям рясний відос на класні жарти, вам не здається? Але от е, ключове питання в історії з цим Ромаріньо, а чи потрібен він взагалі Юксі і чи потрібен він, в принципі, якому-небудь клубу? З такою то статистикою. шістнадцять клубів і така неймовірна результативність. Такий корисний футболіст, що прямо ж ай. В українських ЗМІ почала ширитись новина про те, що вихованцем «Динамо» Романом Яремчуком цікавиться донецький «Шахтар». На сайті TransferFit з'явилася інформація про те, що український нападник розглядає повернення в Україну через невиправдані очікування в Олімпіакосі. За їхньою інформацією, донеччани, донецький «Шахтар» шукає якісного форварда. Яремчук потенційно підходить. Я на сто відсотків не згоден з цією інформацією, що у Яремчука щось не так в Олімпіакосі. Ми, зокрема, в останніх, не знаю, п'яти-десяти е, новинних відео постійно говоримо, що, блін, Яремчук роззабивався, все у нього добре. Йому нині двадцять дев'ять років, у нього є ще час, аби показати себе е, і свій рівень гри в Європі. Я думаю, що йому зараз взагалі не слід повертатися до України. Хоча, знову ж таки, в Шахтарі зараз немає класного центрального форварда. Сікан пішов, е, Траоре, я не знаю, чи взагалі ми побачимо в нього хоч колись класний футбол. Доводиться Егіналду, зокрема, награвати на позиції центрфорварда, але він не фактурний, такий без корпусу. Єдине, що у нього є, це крута швидкість. Але Шахтарю, безумовно, потрібен такий нападник, як Яремчук, який би на себе стягував би дуже багато уваги оборонців, продавлював би оборону суперника. Ну, словом, Яремчук загалом підходить Шахтарю, як здається. Але чи зараз для нього цей трансфер актуальний, для його поглядів, зокрема, ну я дуже сумніваюся.
Нещодавно несподівано стало відомо про те, що на Владислава Ваната з'явився ряд претендентів з Англії, а саме видання ті бі ар Football повідомило про інтерес Вестгема, Лідса, Брентфорда, Фулгема та Вулвергемптона. Про це, зокрема, повідомив Вадим Шаблій. Крім того, Шаблій повідомив, що від італійських клубів є пропозиції по Судакову. А вже ж інтерв'ю загалом від Шаблія, яке зараз багато де приводять, воно рекламне, скоріше. Але не привести цю інформацію не можемо, бо це нині провідні українські футболісти, і, в принципі, логічно і зрозуміло, що до них є зацікавленість з боку європейських клубів. Це очевидно. Ну і до головного прямуємо. третього квітня, тобто вчора, в Белграді пройшов конгрес УЄФА. На ньому відбулися вибори до виконавчого комітету УЄФА, куди виставляв свою кандидатуру президент УАФ Андрій Шевченко. Але він програв свої вибори. Зразу було зрозуміло, що йому не пройти. Ну не потрібен голос України УЄФА, тим більше при можливості допуску Росії. І от про політику УЄФА зараз наглядно і розкажемо. Оця от плашечка, яка тут з'явилася, вона не просто так, вона ідеально показує розклад справ. Сподіваюся, незабаром зможемо перейти до наступної сторінки, повернути Росію на територію футболу, сказав Джанні Інфантіно, президент ФІФА. Крім того, на конгресі УЄФА в Белграді вшанували пам'ять російських футболістів, тренерів та суддів, які померли у дві тисячі двадцять четвертому році. Серед них опинилися колишні російські футболісти Олексій Бугайов та Заур Казієв, яких на війні ліквідували зе ес у. Протягом хвилини мовчання вшанували й померлих українців Михайла Фоменка, Анатолія Конькова, Володимира Лазаренка та Андрія Щепотєва. В тексті до списку померлих українців було вказано наступне. УЄФА та асоціації члени висловлюють щире співчуття УАФ та всім тим в Україні, хто втратив близьких. У нас, до речі, є дуже великий випуск, присвячений темі УЄФА. Нещодавно він вийшов у нас на каналі, обов'язково після перегляду цього відео подивіться його. Крім того, виконавчий комітет Української асоціації футболу звернувся з офіційним листом до представників усіх європейських футбольних національних асоціацій та УЄФА щодо неприпустимості збереження російськими командами клубних коефіцієнтів та отримання виплат солідарності, а також щодо незаконної інтеграції росіянами клубів з тимчасово окупованих територій України. Цей конгрес УЄФА – це як бал сатани, серйозно. Вшанували пам'ять терористів. Сказали, що за терористами сумують. Як виявилось, вони самі ще й дають гроші терористам, щоб вони свій терористичний футбол розвивали. Ну, в принципі, воно й логічно, чому вони дають їм гроші, бо вони їх не викинули з УЄФА та ФІФА, вони просто заборонили проводити їм матчі, відсторонили їх, але при цьому дають їм гроші, щоб вони ще й свій футбол розвивали.
Вирощували нове покоління цих от недолугих футбічів з імперіалістичними терористичними поглядами. Бал сатани, знову ж таки. Друзі, я вам дуже рекомендую, подивіться наше відео про уєфа, яке у нас нещодавно вийшло на каналі. Там дуже цікаво і пишіть прямо зараз свої коментарі щодо того, що я вам, друзі, озвучив. Глобально нічого нового. Дякую за увагу. Бережіть себе і не хворійте. Па-па.